двадцять третього жовтня після реконструкції відбулося офіційне відкриття Ізмаїльської місцевої бібліотеки імені Котляревського та Центру колекцій транскордонних традицій, яке розміщується у великій залі бібліотеки. Центр створено в рамках проєкту «ЕФІЧ» – транскордонний комплекс поєднання культурної спадщини в Подунав'ї, що фінансується Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять». Загальний бюджет проєкту один мільйон п'ятдесят дві тисячі євро, внесок Європейського Союзу дев'ятсот сорок шість тисяч двісті дев'яносто євро. Бюджет виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради двісті вісімдесят тисяч вісімсот вісімдесят п'ять євро. Відкриття планували провести раніше, але спочатку завадила епідемія коронавірусу. Наразі російська агресія унеможливила провести масштабний захід. У бібліотеці імені Котляревського проведено повну реконструкцію з заміною даху будівлі, ремонту фасаду, заміною вікон на енергозберігаючі, встановлено нову систему опалення, придбано аудіообладнання для проведення тренінгів та семінарів, закуплено сенсорні панелі. Головним завданням проєкту було об'єднати культурні спадщини двох країн – України та Румунії, саме в Подунав'ї. Центр створено як майданчик для спілкування культурних товариств міста. Презентував результати проєкту, виконані виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, менеджер проєкту Сергій Лозанов.
До поняття культурна спадщина в рамках цього проекту ми, ми підходили дуже широко. Ми робили великий цікавий альбом, в якому збирали традиційні страви. Ми створювали винну колекцію як українського Подунав'я, так і румунської частини. Ми створювали фільм, присвячений окремим традиціям народів, які наразі проживають в Придунав'ї, як, знову ж таки, в Румунії, так і в Україні.
У великій залі, яка вміщує до ста відвідувачів, розміщені сучасні вітрини, в яких розташовані чоловічі та жіночі автентичні, національні, болгарські, румунські, українські з центральної України костюми. Усього чотирнадцять костюмів, які відтворюють автентичні технології виробництва. Усі елементи виконували майстри з різних регіонів країн. На захід змогли приїхати партнери проекту з Румунії. Пан Леонід Артамон розповів про результати роботи проекту в місті Тульча. Проект допоміг знайти спільні традиції в Румунії та Україні. Місцева влада Ізмаїла спільно із повітом Тульча реалізують чотири проекти.
Consiliul Județean Tulcea cu Primăria Ismail colaborează în patru proiecte de uh, transfrontaliere. Acesta este un proiect care vizează aspecte culturale tradiționale.
Alte două proiecte sunt proiecte strategice majore care vizează canalizarea, reabilitarea canalizării din orașul Ismail, reabilitări în instituții spitalicești și un alt proiect pe, pe transport care este în implementare în momentul acesta. Deci patru proiecte care au consolidat prietenia și relațiile dintre cele două regiuni.
На сьогоднішній день місцева, місцева влада міста Ізмаїл працює над, над чотирма проєктами з повіту Тульча. А саме один з них, цей проєкт, орієнтований на культуру, два проєкти на медицину та каналізацію міста Ізмаїл, та ще один проєкт на транспорт.
На жаль, на заході не була представлена колекція вин з Румунії, тому була проведена дегустація двох видів вина, які вироблені на півдні Одеської області.
Це була відкрита процедура закупівлі. Ми вийшли до всіх виробників і запропонували прийняти участь. І перемогла компанія «Колоніст».
Альбом, за допомогою якого можна буде ознайомитись з колекцією гастрономії, звичаїв, традицій, вже готовий. Його презентація відбудеться, коли він буде розмножений. Менеджер проєкту Сергій Лозанов розповів, що в альбом увійдуть покрокові рецепти, які можна буде відтворити. У яскравий фільм, знятий одним з румунських партнерів, увійшли окремі страви з альбому та були показані деякі вироби. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.